Сьогодні в нашій країні свято – День захисників та захисниць України. Водії, інженери, лікарі, будівельники, вчителі, продавці, журналісти, студенти – усіх було минуле. А тепер ви тримаєте зброю в руках та захищаєте наше майбутнє.
Це свято тих, хто згідний у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну. Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились.
Солдат, воїн, захисник, пишаюсь тобою за те, що мир мені зберіг і відважно йдеш до бою.
За те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти.
За те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мене небо наді мною, що я війни не знаю, за те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Вертайтеся живі додому, батьки, наречені, сини, ви власну долю свідомо кидаєте в пекло війни.
Еліта нації справжня, без фальші, регалій і звань. Спасибо, мужні, відважні, за мирне майбутнє світань.
Щоденно в молитві кожній благаємо Бога Отця, щоб кулі лихі ворожі не ранили ваші серця.
Рішучі, сміливі, гідні і, певно, найкращі із нас. Вертайтесь живими, рідні, країна збідніє без вас.
Дякую вам за вашу сміливість.
Дякуємо вам за ваш героїчний дух.
Дякуємо вам за мирне небо над головою.
Дякуємо вам за можливість навчатися.
Дякуємо вам за можливість мирно жити.
Слава Україні! Героям слава!